Друзі, чи замислювались ви, чому одні пенсіонери отримують додаткові гроші, а інші ні? І чому одні мають право на компенсацію від пенсійного фонду, а інші змушені жити лише на базову пенсію? Сьогодні ми поговоримо про нову постанову Кабінету міністрів, яка відкриває двері до системних виплат для сотень тисяч людей. Але чи означає це, що нарешті справедливість перемогла? Спробуємо розібратися у деталях. Від того, як працюватиме нова інформаційна система, до того, які перспективи мають пенсіонери у судах. Ця тема стосується майже кожної української родини, адже у кожного з нас є батьки чи дідусі й бабусі, які стикаються з цією реальністю. Огляд ситуації щодо додаткових виплат пенсіонерам. З першого вересня уряд ухвалив рішення про додаткові виплати для пенсіонерів, але тут є важливий нюанс – отримають їх не всі, а лише близько сімсот двадцять вісім тисяч осіб. Якщо подивитися у відсотковому співвідношенні, це приблизно кожен дванадцятий пенсіонер. Загальна кількість пенсіонерів в Україні становить майже десять мільйонів людей. Тож можна зрозуміти, чому виникають питання, чому саме ця група отримує виплати, а решта ні. Відповідь проста – це ті люди, які через суд змогли довести, що держава заборгувала їм додаткові кошти. Тобто сама пенсія не змінилась, це не підвищення для всіх, а саме відшкодування за конкретними рішеннями. Зрозуміло, що у суспільстві виникають дискусії. Хтось каже, що це несправедливо, мовляв, одні отримують, інші ні. Але якщо замислитися глибше, то це приклад боротьби людей за свої права. І це сигнал, що кожен має шанс отримати більше, якщо не буде байдужим. Чесно кажучи, я вважаю, що краще отримати бодай щось, ніж залишитися ні з чим. І тут важливо не заздрити, а навпаки, підтримати одне одного. Законодавчі основи та механізм виплат. Щоб зрозуміти, чому ці виплати з'явилися, треба подивитися на законодавчу базу. Кабінет міністрів зобов'язав Пенсійний фонд до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року створити нову інформаційну систему. Вона має враховувати не лише пенсії, призначені на основі трудового стажу чи зарплати, а й ті, що були перераховані після судових рішень. Сюди ж входять і щомісячні довічні виплати суддям у відставці. Тобто система буде універсальною і в ній з'являться всі борги Пенсійного фонду перед людьми. На сьогодні таких пенсіонерів близько сімсот п'ятдесят вісім тисяч, і загальний борг перед ними сягає майже вісімдесят мільярдів гривень. Раніше виплати здійснювалися хаотично, хтось отримував гроші швидше, бо мав зв'язки чи своїх у фонді, інші чекали роками. Тепер система розподілятиме гроші пропорційно й автоматично. І це, на мою думку, важливий крок уперед, бо мінімізує корупційні ризики.
Фінансовий стан пенсійного фонду та порядок виплат. Часто можна почути, що пенсійний фонд у постійних збитках і грошей у нього немає. Але якщо глянути уважніше, ситуація виглядає трохи інакше. За останні три роки фонд не був збитковим і щороку залишалися так звані вільні кошти. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році їх було понад чотири мільярди гривень. Ці гроші зазвичай йдуть на індексацію пенсій, але тепер вони можуть частково спрямовуватися і на погашення боргів за судовими рішеннями. Крім того, уряд планує запустити спеціальний відкритий портал. Там кожен зможе побачити, яка загальна заборгованість фонду, скільки коштів є у вільному доступу, скільки пенсіонерів очікують на виплати і яку суму отримує кожен конкретний пенсіонер щомісяця. Це прозорість, якої давно бракувало нашій пенсійній системі. Уявіть, що кожен зможе в режимі онлайн бачити, чи просувається його черга, і більше не потрібно буде вірити на слово чиновникам. Судовий процес і його доцільність для пенсіонерів. Я знаю, що багато хто з пенсіонерів боїться звертатися до суду. Аргументи прості – це дорого, це довго, це нерви. Але давайте розвіємо цей міф. По-перше, пенсіонери мають право на безкоштовну юридичну допомогу. По-друге, є адвокати, які спеціалізуються саме на пенсійних справах і готові допомагати за мінімальну оплату. По-третє, навіть якщо ви витратите трохи грошей, то виграна справа швидко окупиться. За підрахунками, судові витрати повертаються вже за три-п'ять місяців, а далі ви щомісяця отримуватимете підвищену пенсію або додаткові виплати. Тож суд – це не страшний монстр, а реальний інструмент, яким варто користуватися. Особисто я вважаю, що відстояти свої права у правовому полі – це не лише вигода, а й гідність. Особливості фінансування військових пенсіонерів. Окремо хочу сказати про військових пенсіонерів. Їхня система відрізняється від цивільної. Якщо для звичайних людей пенсія залежить від стажу та заробітку, то у військових від посади та відсотку від зарплати чинних військових. Через це їхні виплати фінансуються безпосередньо з державного бюджету, а не з пенсійного фонду. Тому для них передбачено окремі бюджетні асигнування. Поки що деталей немає, але зрозуміло, що військових пенсіонерів не залишать осторонь. І я думаю, що держава просто зобов'язана знайти механізм, щоб їхня служба і жертви були належно оцінені фінансово.
Поточний стан впровадження та реакція пенсіонерів. Попри постанову Кабміну, на початок вересня система ще не запрацювала. І це, відверто кажучи, викликає розчарування. Люди чекали, що з першого вересня зможуть бачити свої гроші, але поки що все виглядає як обіцянки. Можливо, це пов'язано з тим, що одночасно йдуть кілька реформ: зміна прожиткового мінімуму, пенсійна реформа, цифровізація. Але для простих людей це звучить як чергове відкладання. Особливо важко тим, у кого заборгованість складає сотні тисяч гривень. Уявіть людину, якій винні сто п'ятдесят тисяч, а вона щомісяця отримує по кілька сотень чи тисяч гривень. Це розтягується на роки. Зрозуміло, що це не дає відчутної допомоги відразу, але все ж таки це краще, ніж нічого, і я вірю, що з часом процес прискориться. Я хочу поділитися особистою думкою. Навіть у молодому віці я бачила, як мої близькі боролися за свої пенсійні виплати, і я знаю, що це непросто. Але я також бачила приклади, коли людина не опускала руки, йшла до суду, чекала місяцями чи роками і зрештою вигравала. І тоді вона отримувала не тільки гроші, а й відчуття власної гідності. Тому моя порада проста – не бійтеся судів, це не так складно, як здається. Є тисячі пенсіонерів, які вже пройшли цей шлях, і саме завдяки ним зараз запускається нова система. Вони показали приклад, що варто боротися. Я впевнена, що протягом найближчих трьох років більшість боргів буде погашено, і тоді виплати стануть більшими та регулярними. Підсумуємо. Додаткові виплати за судовими рішеннями – це важливий крок у бік соціальної справедливості. Так, поки що гроші отримують не всі, так, виплати можуть здаватися невеликими, але це реальний рух уперед. І якщо система працюватиме прозоро, то через кілька років ситуація зміниться на краще. Пенсіонерам варто бути активними, перевіряти свої дані у кабінетах, звертатися до судів і не чекати, що все вирішиться само собою. Адже кожна перемога у суді – це не лише особиста вигода, а й внесок у зміну всієї системи. Я закликаю вас підтримувати одне одного, ділитися досвідом і бути оптимістами. Не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі найважливіших соціальних новин. Разом ми можемо більше!